До першого квітня окремій категорії внутрішньо переміщених осіб, які одержують пенсію, необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Детальніше про те, кого саме стосуватиметься ця вимога та який алгоритм дій, вже готова розповісти моя колега.
Внутрішньо переміщені особи, які отримали відповідний статус до початку повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, для продовження виплати пенсії повинні до першого квітня пройти фізичну ідентифікацію. Наразі у Чернівецькій області зареєстровано понад п'ятсот пенсіонерів вимушених переселенців, які підпадають під цю вимогу.
Відеоідентифікацію можна пройти кількома способами, зокрема через установи Ощадного банку, там, де вони отримують свої пенсійні кошти, через звернувшись до сервісного центру будь-якого пенсійного фонду, особисто надавши при цьому паспорт і ідентифікаційний номер. Також цю ідентифікацію можна пройти дистанційно, скориставшись засобами веб-порталу і кваліфікованим електронним підписом через Дія-підпис.
Окрім того, ідентифікацію можна пройти і за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Попередньо подавши заявку через веб-портал пенсійного фонду або через контактний центр пенсійного фонду, в подальшому з ним зв'яжуться працівники пенсійного фонду для проведення відеоідентифікації, проведення опитування, фіксування, фіксації їх відповідей на певні питання і в перспективі поновлення або продовження виплати пенсії.
При цьому внутрішньо переміщеним особам, які отримують пенсію через Укрпошту, проходити ідентифікацію немає потреби, каже Людмила Троцюк.
Через Укрпошту людина проходить ідентифікацію щомісяця, отримуючи свої кошти безпосередньо чи листоноша за місцем проживання приносить, чи звернувшись на поштове відділення. Тобто на сьогодні йдеться про ідентифікацію осіб, котрі отримують свої кошти через установу банків.
Якщо ж внутрішньо переміщені особи не можуть з тих чи інших обставин фізично звернутись до сервісних центрів або ж відділень Ощадбанку, зокрема перебувають за кордоном, вони можуть пройти ідентифікацію за наступним алгоритмом.
Можуть пройти ідентифікацію і, звернувшись до консульських дипломатичних установ, перебуваючи за кордоном, отримавши довідку про те, що особа є живою, і скерувавши ці документи через веб-портал або поштою до пенсійного фонду, знову ж таки ці документи будуть розглядатися і буде прийматися рішення щодо ідентифікації особи і подальшого продовження чи поновлення виплати пенсії.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.